Як ви утримуєтеся на плаву під час війни? Як ви започатковували все це? Тим паче, що IT-технології, вони в нас крокують завжди і не стоять на місці дуже далеко вперед. Як ви все це встигаєте? Так, дякую.
Отже, всім доброго дня. Почну тоді загальним розповідати, що таке Український центр дуальної освіти. Головний акцент, що таке дуальна освіта. Одразу відповідаю з теорії, що це поєднання формальної і неформальної, а саме поєднання навчання в університеті і безпосередньо у нас, на нашому підприємстві. Центр офіційно існує трошки менше 5 років. Але ідея почалася ще в кінці 2016 року, коли я, фріланс-фахівець, вперше почав знімати офіс, тому що вдома на той момент були незручності, працювати було нереально, тому що там і проблемні сусіди, і шумний ліфт, і все це дуже сильно відволікало. Отже, знімається перший офіс, залучаються друзі, одногрупники, однокласники. Отже, вся моя спіч, розмова буде йти про те, що дуже важливо вміти дружити, що на кожному етапі саме друзі сприяють розвитку вашого бізнесу, що друзі – це є ваша опора, сила і, знову ж таки, як пані модератор розповіла, що напрямків багато. Напрямків багато, тому що дуже багато підтримки зі сторони, знову ж таки, друзів. Окей, тоді в 16-му році створюємо свій власний простір, де ми, друзі, одногрупники, можемо працювати, розвиватися, вчитися, робити свої проекти. І таким чином там зароджується ідея коворкінгу. Спочатку був офіс там на 20, на 30, на 40 метрів, 50, 100, 100. Там. Ну і зараз, наприклад, з кінця 19-го року ми взяли за обласною радою 2,5 тисячі метрів, який повинен був перетворитися і успішно перетворюється в заклад, який займається постійно розвитком, постійно освітою. Тобто, конкретно мій бізнес – це IT. Мова, на жаль, не про оренду. Оренда – це не прибуток. Оренда, тут мова, ми про це зараз говорити не будемо, особливо під час війни, коли в ремонт треба вкласти, ну, просто зашкварно великі цифри, а період окупності возвеличується, ну, прям в багато-багато разів. Тобто оренда, напевно, зараз я це рекламувати чи пропагандувати не можу і не буду. А про IT можу і про IT буду. Отже, будь-який бізнес реально розвивати, починаючи як IT-фахівець. До речі, на бекграунді ви можете побачити відосики, як виглядають там наші IT-тусовки, там, як виглядають наші приміщення. Ви побачите, в якому стані вони були, коли ми їх взяли, і в якому стані вони виглядають зараз, коли вже все зроблено, коли от всі метри спрямовані на розвиток, на надання послуг населенню, ну, конкретно на, знову ж таки, що таке освіта? Це цілеспрямований процес розвитку духовних, моральних, фізичних. З якою метою? З метою розвитку суспільства та економіки держави в цілому. Тобто, ну, от один із таких визначень. Отже, бізнес – це IT.
Саме головне — це конкретно люди. І станом на зараз у нас вже більше 70 IT-інженерів. Що таке цінність людей? Наприклад, нам заходить один цікавий проект, і на нього треба зібрати команду 15 чоловік. Тобто проект дає непогані перспективи і, знову ж таки, за рахунок того, що у нас дуже велика спільнота, дуже багато різних напрямків і дуже багато локальних директорів, тут бас за там декілька тижнів ми збираємо 15 чоловік, але для IT-проекту, де там більшість IT-інженери, конкретно програмісти, де декілька тестувальників, product owner, project manager, ну це насправді має значення. Ну і таким чином проект запускається і, знову ж таки, прямі інвестиції, які всі йдуть через ФОПи в пряму економіку держави нашої України. Перш ніж ми сідаємо на проекти, як відбувається процес навчання? Я не вірю в те, що треба чаржитись там з клієнтів, студентів гроші за навчання. Тобто мені не цікаво сідати їх на наукову гілку, там, голочку і отак. Таким чином, ми маємо навчальні плани, шаримо всім по списку, люди йдуть дисципліновано по кожному степу, і в кінці визначається, який напрямок їм подобається. Якщо в них виходить, ми даємо тестову задачу. Якщо люди не справляються самостійно з тестовою задачею, ми беремо на наші внутрішні некомерційні проекти. Один із внутрішніх некомерційних проєктів був створений на базі одного додатку для Лондона. Конкретно в Лондоні дуже велика бюрократія з нерухомістю. Там люди можуть місяцями оформлювати оці договори по тому, як зняти квартиру. Там дуже велика бюрократія, дуже великі процеси. Немає такого, що там ми в нас в Житомирі заходимо на OLX, бачимо, оголошуємо, телефонуємо, а вже завтра можна заїхати. Ну, реально жива історія, там на днях там знайома розповіла, що так за день зняла квартиру. Або інша переїхала з Херсона, бац, декілька днів вже зняла квартиру в Житомирі. Отже, в Лондоні це великий процес бюрократизації. Ми додаток проаналізували, синхронізували з ними, запитали у них там авторські права і розробляємо платформу, яка допоможе спростити спілкування між, наприклад, ну, знову ж таки, якщо держава зможе підтримати, тому що наші дуже складні питання з певними комунальними службами, які дійсно, ну, так сказати, на регулярній основі можуть заднім числом змінити рахунки, ставити палки в колеса. Ну, складна історія. Ну, власне, дуже от, є перспектива нашого додатку, якщо ми зможемо повісити його, наприклад, на комунальне підприємство, що і орендар, наприклад, буде бачити свої цифри, тарифи в особистому кабінеті по кредиту, дебету, скільки там кіловат електрика і так далі. Тобто особистий кабінет буде. І процес, наприклад, там подачі звітності, і процес, там, наприклад, побачити, які заборгованості, тобто буде відкритість, буде прозорість. Цей додаток розробляється для обслуговуючих компаній, для моїх партнерів.
Але паралельно його можна задіяти будь-де і знову ж таки спростити відносини між державою і громадянином. Тому що можна включити абсолютно будь-які нюанси, натиснути одну кнопочку, порахувати буквально за один момент всіх своїх клієнтів, надавати послуги за замовленням, створювати заявочки. Ну, таким чином сидить група людей, наприклад, 7 чоловік, і зранку до вечора в команді пише цей додаток. Є креативна група людей, які створюють задачі, які там прораховують, а як краще подати інформацію, як візуалізувати. Наприклад, бізнес, ну, ось бізнес, в моєму розумінні в ІТ, наша організація завжди в усьому виграє. Як це працює? Ми не беремо гроші за навчання, нам це не цікаво, але навіть більше скажу, навіть деякі партнери за дуальну форму навчання комусь і доплачують кращим студентам, щоб вони просто мотивовано вчились, перш ніж ми знайдемо для них комерційний проект і перш ніж вони офіційно стануть ФОПами і платниками податків. Отже, історія звучить так, що ми виграємо завжди і у всьому, тому що перший варіант – ми навчаємо людей. Другий варіант, коли у нас закінчуються якісь проекти з будь-яких причин, у нас завжди є можливість перетримати людину, а саме дати їй місце, де вона і далі буде задіяна, і далі буде корисною. Потім третій сценарій – це те, що ми навчаємо в цей момент людину. І коли нам треба велике замовлення взяти або проект, у нас завжди є гарячі фахівці. Ну і знову ж таки платформа. Якщо платформа вийде і буде успішна, бац, це перемога, це супер. Якщо вона не буде успішна, наприклад, в комерційному плані не принесе там сотні тисяч доларів, без питань ми будемо говорити про те, що вона на безкоштовній основі комусь спростить життя з партнерів. Нас цей варіант також влаштовує, тому що партнери – це знову ж таки сила. Ну, тобто ми всі друзі, всі можливі, всі наші можливості возвеличуються за рахунок того, що у нас є спілкування. Ну, до речі, отримав запрошення на цей бізнес-форум, дуже цікаво. І от всі гості, це ж потенційно всі друзі, з ким ми співпрацюємо або з ким у нас є хоч прямі чи непрямі відносини.
Всі знайомі <laughs> між собою.
Ось, да. А судячи по моєму животу, то, напевно, спонсор Микола Єршов – це Бірвіль.
Не знаю, більше живота нема.
Але у Христини так
Не знаємо, що.
А це спонсор TX Пантера, мінус 9 кілограм.
само, так?
Просто тут все це йому пов'язано.
Пане Миколаю, я от хотіла, ми чуємо всі про IT, ми за вами бачимо те, як створювався, я так розумію, цей майданчик, да, на якому у вас працює, як я зрозуміла, 70 осіб.
Це навколо.
У вас 70 фахівців, які щоденно виходять на роботу, чи якимось чином вони розподіляють свою роботу, або вони частково долучаються. І мене саме цікавить власник коворкінгу Space Hub. Що робимо? Що робимо з коворкінгом? Які заходи проводити, для якої аудиторії? Оце ще також цікаво всім гостям.
Окей, дійсно, у нас більше 70 IT-інженерів, насправді їх може бути і 100, але якщо казати 100, то це, наприклад, люди, які дійсно на part-time або одноразових проєктах, або люди просто, які вже, наприклад, там, з початку війни не ходять до нас в тусовку, ну, в плані наші колеги, які були задіяні на інших різних проєктах наших партнерів. То 70 – це приблизно людей, яка, ну, реальна кількість, яка може ходити, але знову ж таки в офіс ходить, ну, 40 чоловік, ну, там 50, у нас же ремоут дозволяє працювати. Офіс – це більше, як, ну, наш IT-центр, це більше як місце для комунікації, для взаємодії, для того, щоб гарно провести час, щоб разом сходити там на перекус, щоб обговорити якісь питання, комусь там допомогти, там, не знаю, там, з авто, там, приїхати зі мною за компанію, залишити там на 100 і так далі. У нас же є і консьєрж-сервіс, який може там вирішити якісь там додаткові питання, ну, будь-які там, наприклад, привітання там дружини з днем народження, або там організувати корпоратив. В плані, що у нас центр це перетворюється на повний спектр послуг. Коли комусь виникає якась потреба, у нас є і будівельники, і знову ж таки є партнер, будівельник, який може, ну, грубо кажучи, там, 1000 метрів зробити там за декілька місяців, в плані, що потужності у нас дуже достатньо. Але ми ними не зловживаємо, тому що, знову ж таки, все йде про взаємоповагу, про розуміння і без ніякої наглості. Ну, наприклад, про каворк. Про каворк. Це те, що як тільки ми його запустили, є декілька там локацій, є декілька там загальних локацій, є декілька маленьких кабінетиків. Як тільки я запустив каворк, то чеки на розміщення не піднімаються з 2019 року. В плані, що я пережив карантин, що, от бачите, ми переживаємо зараз війну, чеки нікому не збільшились. Тому що є три, наприклад, кита, на яких, на мою думку, будується бізнес. Це якість, кількість і настрій. Що якість послуг повинна бути максимально найкраща за поточних умов і за поточні ціни. Кількість треба збільшувати. І от коли я збільшую кількість послуг, наприклад, розвинув нову локацію, от на нову локацію я вже збільшую чеки і вже роблю пропозицію людям, але при цьому для старих клієнтів на старих умовах нічого не зміниться. Ну, останній кит – це буква Н – настрій. Що дуже важливо, от всі ми пропозиції, які робимо, щоб подавали, ну, конкретно з настроєм, щоб людям було позитивно, весело і щоб люди хотіли до нас повертатись. Це стосується всіх наших друзів, партнерів. Ну, знову ж таки, всі, хто задіяні в нашому центрі, вони ведуть власну справу, власний бізнес, вони незалежні фахівці, вони люблять те, чим вони займаються. І, відповідно, клієнти до них хочуть повертатися, і є результати. Тому ось такі три кита. Стосовно бізнесу на каворку, ну, на жаль, каворк – це просто дуже цікава річ, яка дозволяє фахівцям ґрунтуватись. Наприклад, маленька історія звучить так, що приїхала людина з Естонії до війни під час епідемії. Він з Естонії, він сам житомирянин, але в Естонії відкрив свій бізнес. Він просто хотів десь перекантуватись, тому що, знову ж таки, у батьків залишатись у батьківському домі йому були якісь там незручні нюанси. Ну, і скільки там, по 130 гривень в день заробити, це не цікаво. Ну, тобто на цьому ми, ну, знову ж таки, навіть комунальні не заплатимо. Але людина посиділа там, наприклад, тиждень, і тут бац, підганяє контракт на мільйон, який наша група «Спільнота» успішно завершила там за декілька місяців. В плані, що Маленька зустріч, але от є результати. От саме за рахунок IT і розвивається бізнес. Що коворк сам по собі він абсолютно не прибутковий. Але тому, що там приходять фахівці, і тут бац, на завтра вже працює фронт-енд інженер, або потім тестувальник, або потім менеджер, або просто людина там приїхала. От, наприклад, ми познайомилися із Юнікорном, це компанія, яка в Україні перевалила за мільярд доларів капіталізації. Grammarly, можливо, хтось чув, це програма, яка дозволяє вдосконалити ваш спосіб написання. Ось людина, яка була одним із засновників, приїхав в Житомир, тому що в Києві тоді були проблеми, бац, у нас вже є бізнес-контакт, зв'язок, і знову ж таки весь бізнес – це про взаємодію, про комунікацію.
І про дружбу.
І дружбу, саме так. Друзі – це все, тому, ну, реально, от, між усіма дуже гарні відносини. Отже, так.
Дуже, дуже, дуже дякуємо. Поаплодуємо нашому гостю, спікеру. У кого є запитання до пана? Да.
Іду до вас.
Да, до пана Миколая.
Буквально одне запитання, а потім, я думаю, що ви на coffee break залишитесь, і у кого буде особисте запитання, ви підійдете і запитаєте.
Да.
Доброго дня, мене звати Марина і маю таке питання. Про що необхідно подбати в першу чергу для того, щоб стартап був успішним? Наперед дякую за відповідь.
З стартапами це дуже складне питання. От я не встиг розказати про всі стартапи, які ми розроблюємо. Наприклад, паралельно розробляється зараз стартап, який дозволяє зберегти історичну пам'ять, називається Past QR. Це конкретно на кожній могильці можна буде повісити QR-код і мати інформацію про діда, про прадіда і так далі. Тобто, насправді, стартапів, які суспільно корисними, є доволі достатньо. Тобто наші партнери створюють, ну, знову ж таки, процес навчання. Для того, щоб стартап був успішний, мало просто розробити стратегію, план, SMM, ну, тобто це, ну, цього занадто мало. Як показувала практика ще декілька років тому, 2-3 стартапа із сотні бувають успішними. Ну, успішними ще це хоча б там на 100 тисяч доларів. Тобто, якщо у вас є ідея, починайте, робіть, але, скоріше всього, я б не радив би робити на неї ставку. Але якщо ви зробили один стартап, зібрали команду, зібрали колектив, зібрали потужності, потім бац, зібрали другу, третю. Або, наприклад, ваші люди, ну, знову ж таки, або для стартапу у вас є гроші, і, знову ж таки, стартапи коштують дуже дорого, особливо, якщо це IT-стартапи. Якщо у вас є можливості, ви збираєте команду. Команду, бац, є комерційний проект, віддали на комерційний, повернули потім і на свій стартап. Но мова про те, що просто якщо ви дуже красива, розумна, ідеальна, там, геніальна людина, цього інколи буває замало для того, щоб зробити успішний стартап. У плані, що це треба робити в комплексі і на регулярній основі. І ще для цього треба, там, ну, на жаль, багато коштів.
Дякуємо. Є ще запитання? Ні? Тоді аплодуємо пану.
Я думаю, що по часу, да, ми не встигаємо.
Да, аплодуємо пану Миколаю. До слова ми запрошуємо Людмилу.